Курс чудес розрізняє два світи – світ Бога та его, знання та сприйняття, правди та ілюзії. Власне кажучи, кожен аспект світу сприйняття після роз'єднання відображає его. Однак курс поділяє світ сприйняття на неправильний розум і правильний розум. У цій структурі курс майже завжди використовує термін «его» для позначення неправильного розуму, тоді як правильний розум є сферою Святого Духа, який навчає прощення як виправлення его. Таким чином, ми можемо говорити про три системи мислення: єдиний розум, який належить до знання, неправильний розум і правильний розум, які відображають світ сприйняття. Урок 66. Моє щастя і моя функція одне ціле. Ти, напевно, помітив під час наших останніх уроків наголос на зв'язку між виконанням своєї функції та досягненням щастя. Але, можливо, і це так насправді, ти не бачиш зв'язку. Однак між ними існує не просто зв'язок, вони одне і те саме. Форми у них різні, але зміст абсолютно однаковий. Его постійно бореться зі Святим Духом у фундаментальному питанні про твою функцію. Так само воно постійно бореться із Святим Духом про те, у чому полягає твоє щастя. Це не двосторонній бій. Его атакує, а Святий Дух не реагує. Він знає, яка твоя функція. Він знає, що це твоє щастя.
Сьогодні ми спробуємо вийти за межі цієї абсолютно безглуздої битви та докопатися до правди про твою функцію. Ми не будемо вести безглузді дискусії про те, що це таке. Ми не будемо безнадійно заплутуватися у визначенні щастя та визначенні засобів його досягнення. Ми не будемо потурати его, слухаючи його нападки на правду. Всього-навсього ми будемо раді дізнатися правду. Сьогодні наш найдовший період практики спрямований на те, щоб ти визнав, що між твоєю Богом даною функцією та твоїм щастям не тільки існує реальний зв'язок, але і те, що вони насправді ідентичні. Бог дає тобі тільки щастя, тому функція, яку він дав тобі, має бути щастям, навіть якщо воно здається іншим. Сьогоднішні вправи є спробою вийти за межі цих очевидних відмінностей і розпізнати спільний зміст там, де він насправді існує. Почни 10-15 хвилинний період практики, повторивши ці думки. Бог дає мені тільки щастя. Він дав мені мою функцію. Тому моєю функцією має бути щастя. Спробуй побачити логіку у цій послідовності, навіть якщо ти ще не приймаєш висновок. Висновок може бути хибним, лише якщо перші дві думки були хибними. Подумаймо, отже, на мить про передумову, поки ми практикуємося. Перша передумова полягає у тому, що Бог дає тобі лише щастя. Звичайно, це може бути хибним, але щоб це було хибним, необхідно визначити Бога як те, чим він не є. Любов не може дати зла. А що не щастя, то зло. Бог не може дати те, чого він не має, і не може мати те, чого він не має.
Якщо Бог не дає тобі тільки щастя, він повинен бути злим. І це визначення його, якому ти віриш, якщо не приймаєш першу передумову. Друга передумова полягає у тому, що Бог дав тобі твою функцію. Ми вже розглядали, що є лише дві частини твого розуму. Перша – людиною керує его, і вона складається з ілюзій. Друга – дім Святого Духа, де живе правда. Немає інших порадників, з яких можна вибрати, а також немає інших можливих наслідків у результаті твого вибору, крім страху, який завжди породжує его, і любові, яку Святий Дух завжди пропонує замість нього. З цього має випливати, що або твоя функція встановлена Богом через Його голос, або це виконує его, яке ти змусив замінити його. Що правда? Якщо не Бог дав тобі функцію, то це, мабуть, дар его. Чи справді его має подарунки, оскільки воно саме є ілюзією і пропонує лише ілюзію подарунків? Подумай про це сьогодні під час твоєї найдовшої практики. Подумай також про численні форми, які ілюзія твоєї функції набула у твоєму розумі, і про численні способи, якими ти намагався знайти порятунок під керівництвом его. Ти знайшов? Ти був щасливий? Чи принесли тобі подарунки спокій? Сьогодні нам потрібна велика чесність. Запам'ятай результати лояльно, а також подумай, чи було розумно очікувати щастя від будь-чого коли-небудь запропонованого его. Однак его є єдиною альтернативою голосу Святого Духа.
Ти почуєш божевілля або почуєш правду. Спробуй зробити цей вибір, розмірковуючи про передумови, на яких базується наш висновок. Ми можемо брати участь у цьому висновку, але в жодному іншому ні, бо сам Бог ділиться ним з нами. Сьогоднішня ідея – ще один гігантський крок у сприйнятті однакового як однакового, а відмінного як відмінного. З одного боку, це всі ілюзії, на тому ж боці тільки правда. Спробуймо сьогодні усвідомити, що правдою є тільки правда. Під час коротших періодів практики, які сьогодні були б кориснішими, якщо їх виконувати двічі на годину, пропонується така форма застосування. Моє щастя і моя функція є одне ціле, тому що Бог дав мені їх обидва. Тобі знадобиться не більше хвилини, а ймовірно менше, щоб повільно повторити ці слова, трохи думаючи про них, коли ти їх говоритимеш. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!